Всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Дуже хочеться розповідати щось позитивне, але поки що немає такої можливості. Розповідаю те, що є. Вчора, ні, не вчора, в минулому відео, позавчора, так, я вчора, напевно, нічого не додавала, відпочивала від зйомок. Я сказала, що поки що зупиняю взагалі на паузі тема з кімнатою, тому що я дала так, депозит, ні, не депозит, задаток за квартиру 200, за кімнату 200 євро. І до 1 червня чекаю, поки звільниться кімната і ми будемо там жити. Та сталося не так, як гадалося. І ситуація наступна. Вчора о 12 годині ночі пише мені господар цієї кімнати, що вибачте, прийдіть завтра на 8 годину вечора, я віддам вам гроші, тому що, ну, поки що, так, ну, швиденько, поки що не будуть вони здавати цю кімнату. І прийдіть, заберіть гроші. Ми домовилися з ним, що я, ну, на 8 не можу, а в 6 прийду. Каже, добре, в 6 так в 6. Щойно ходила і забрала гроші. Все добре. Але питання залишається відкритим, нам нема де жити. Чесно, я сьогодні думала, що сьогодні буде щось позитивне, я кудись піду, щось цікаве вам розповім. А бачите, як все в житті відбувається. Я не знаю, в мене просто якась суцільна чорна смуга. Ні, все добре, все добре. Треба думати про щось гарне, щось хороше. Напевно, нас чекає щось набагато цікавіше, щось набагато... Боже, як це навіть сказати? Коротше, треба просто думати позитивно, думати, що попереду чекає щось дуже гарне, добре, позитивне, а поки що нам немає де жити. Така каша в голові, не можу зібратися з думками. Тож я коли дізналася зранку, що потрібно забрати піти гроші і кімнату нам здавати не будуть, почала спитати у людей, які мені до цього казали, що є десь там кімнати. І у однієї жінки спитала, вона сказала, що в неї є для однієї людини кімната, а інша кімната, якщо і навіть для, ну, нашої сім'ї, але вона звільняється 26 червня, що чекати дуже довго. Але вона каже, в мене є контакт однієї людини, яка здає на довготривалий термін, спитайте в неї. Дала вона мені той контакт, жінка руська, я їй написала, ви просто почули те аудіо, яке вона для мене записала. Що в мене є, живе, тобто ця жінка ж сама і проживає в цій квартирі, тобто з нею винаймати житло. Ну таке добре, хоча б з нею. Але вона як почала казати, якою я повинна бути, щоб з нею ужитися, я зрозуміла, що Так, добре, зараз перейдемо дорогу. Вона в такому тоні записала для мене аудіо, якою я повинна бути, там чистоплотною, ну то все зрозуміло, але знаєте, така подача просто. Вона каже, що взагалі кімната здається для одного туриста, але якщо я посчитаю нужним вам помочь, так російською мовою кажу, тому що такий був посил і такий тон, то я вам допоможу. Давайте зустрінемось, поспілкуємось і побачимо, підходимо, чи ми один одному. Не знаю, на що вона там хотіла дивитися, як ми повинні були підійти один одному. І каже, до цього хлопець приходив з Дніпра, він і в неї жив. Записую перебіжками, тому що переходили дорогу. З Дніпра жив в неї хлопець, і для початку, коли прийшли вони домовлятися, він прийшов там з хрещеною, всі казали, який він добрий, порядочний чоловік. А потім виявилось, і там просто було такими негарними словами про нього сказано. Вона записувала це мені, людину, яку взагалі не знає, записала, який він поганий, яка він погана людина. І потім до мене звертається на ти. Я взагалі не переходила на ти, і мені не дуже приємно було. Тому я вирішила, що я не хочу з нею більше зв'язуватися і в неї винаймати ніякої квартири. День другий. У Аліси в школі зараз починається підготовка до Огерас. Ну, взагалі, вони почали, напевно, після Нового року. Зараз роблять там фігури. І цього року буде пов'язано з морем. Знаю, там буде Спанч Боб, щось ще. Все пов'язано з морем і взагалі з тим, що не потрібно викидати сміття у море і таке інше. Потрібно берегти природу. Ось так. Я вчора пила каву. Так, ось тут вже виросли ось ці, я не знаю навіть, це ж не камиші, що це таке. Таке щось гарне і вже велике. Пам'ятаєте, хто дивився мої попередні відео, я знімала вже в цьому парку. А тепер вони ось такі великі вже. Я була вчора в центрі і знімала, як вже готуються до масклети. Це буде якесь шоу, це буде багато вибухів. Вони вдень стріляють у ці петарди. Українською мовою щось я не подумала, як слово петарди. Будуть святкувати. І ходять ось ці фігури великі, ну, люди одягають ці фігури на себе, вони більше в них в два рази і ходять по вулицям, особливо в центрі. Ну, напевно, тільки в центрі. Ось, і я вчора знімала це. Так прикольно виглядає. Так, я тут біля школи зараз. Аліса там десь до 5 години залишається. Та я їй кажу, давай до 15:30, тому що дуже спекотно. А тут ще таке місце, я не знаю, напевно, не буде видно. Видно? Там просто дуже багато сонця. Ну, діти, бачу, грають в футбол, баскетбол. А я взагалі не знаю, <laughs> як можна на такому сонці гратися. Там десь є, звичайно, що дерева і два, бачу, чи три столика.
Та ну вони ж зайняті, всі діти туди не помістяться. Тож готуємось до Огерас. Що хочу сказати, в 22-му році, коли ми сюди приїхали, у Аліси в школі видавали нам таке як попередження про те, що буде Огерас і дуже багато буде вибухів, саме феєрверків там і таке інше. І люди, які приїхали з України, тікали від війни, то краще виїхати з Аліканте, тому що буде дуже гучно, голосно, і хто боїться ось цих всіх вибухів, краще поїдьте десь. Ну, але куди ж їхати? Це добре, коли є куди поїхати. А якщо немає, то ну що ж робити? Ось. А в мене є знайома, яка з дитиною, і малий, коли чує, або якщо мопед якийсь їде, або мотоцикл, машина, і дуже гучні ось ці звуки, він лякається. І ну, це дійсно виглядає дуже жахливо. Я не знаю, діти просто це найболючіша тема, тому що вони дуже, як сказати, дуже переживають. Вони не можуть ще справлятися з цими емоціями, їм страшно. І які приїхали, виїхали вже, коли війна була, ну, в такий там перший рік, після першого року війни, коли вони вже чули це все, ці сирени, бігали по сховищам, в укриття, то їм найважче. І найважче, я бачу зараз, як він переживає, це дуже страшно дивитися на це. Бережіть, будь ласка, себе, своїх дітей. Ну, звичайно, що я не можу нікому давати поради, але ну, то страшно. Страшно дивитися на цих дітей, вони вже ну, з порушеннями, знаєте, психіки. Це дуже страшно.
На цій ноті хочу завершити відео. Всім побажати гарного вечора, чудового настрою, бути активними, такими, як ось ці жіночки. Всім всього найкращого. До зустрічі у нових відео.